Найнебезпечніша їжа на планеті. Ні, це не фастфуд, не кола і навіть не майонез. Найнебезпечніша їжа – це та, де поєднані цукор, жир і сіль. Ця трійка руйнує нормальну роботу травної системи, формує залежність і робить вас заручником їжі. Найгірше те, що мозок буквально звикає до цього поєднання і постійно вимагає ще. Організм втрачає контроль над апетитом, зростає рівень цукру в крові, судини працюють з перевантаженням, страждає серцево-судинна система та весь шлунково-кишковий тракт. Перше – солодкі сніданки. Йогурти з добавками, каші швидкого приготування за три хвилини. У них мінімум користі і максимум цукру, ароматизаторів та олій, які перевантажують травну систему. Друге – соуси та заправки, кетчуп та барбекю. Навіть якщо на смак вони не солодкі, у них багато цукру, жиру і солі, які посилюють смак страв і змушують вас їсти більше. Третє – готова їжа, яку можна взяти з собою. Піца, роли, салати з майонезом – усе, що здається зручним, але містить прихований жир і сіль. Саме вони роблять страви надто калорійними і поступово формують харчову залежність. Четверте – домашня випічка. Шарлотка, млинці, оладки. Виглядає як безпечна традиція, але це те саме поєднання цукру, жиру і солі, яке перевантажує травну систему і судини. Якщо ви помічаєте, що вас постійно тягне на солодке, відчуваєте важкість після їжі або втому, це перший сигнал, що робота травної системи вже порушена. Хочете підтримати шлунково-кишковий тракт і поступово позбутися цієї залежності від їжі, не виходячи з дому? Напишіть у коментарях слово «кишківник», якщо ви хочете більше моїх відео на цю тему, і ми разом будемо вчитися дбайливо допомагати організму.